Я там рвав, вибачте, шановні глядачі, дупу на фашистський хрест, щоб зробити все можливе для Збройних сил. А потім, коли я став військовим, то перше, я, я не розраховував, що мені хтось буде допомагати. Тобто, я, тому що я сам, як сказав один мій побратим, Тьома, на тебе подивишся і розумієш, що якби, ну, от, людина може перестати бути волонтером, але волонтер цією людиною бути не може перестати бути. І так і вийшло, що я прийшов, прийняв військо, все одно всім намагався допомагати своїм побратимам. І мене дуже сильно прям вразило, коли люди запропонували свою допомогу і, ну, і дуже сильно допомогли. Особливо перші дні це було настільки приємно. І я, ну, це дуже круто допомагати військовим, тому що ви, ви навіть не уявляєте, що вони переживають, коли їм ця допомога приходить. Це прям до сліз. Ну, от, наприклад, на мені, на мені наразі немає жодної речі, яку я купив за власний кошт, а все це допомога.